Раціональне споживання, енергозбереження, zero waste та заощадження води – це важливі аспекти сталого розвитку, які можуть бути реалізовані на різних рівнях, включаючи міста, такі як Коломия. Також використання екотранспортів може значно сприяти зменшенню викидів та покращенню якості навколишнього середовища. Нижче наведено деякі ідеї та можливі заходи для реалізації цих принципів. Перше. Розповсюдження інформації, проведення освітніх кампаній серед мешканців щодо ефективного використання ресурсів та важливості раціонального споживання, сприяння усвідомленню населення щодо Zero Waste та впровадження власної системи відходів. <clears throat> Друге. Енергозбереження. Підтримка та стимулювання енергоефективних технологій у будівництві та громадському секторі, розвиток та підтримка відновлюваних джерел енергії, таких як сонячні панелі та вітряні турбіни. Третє. Zero Waste. Розширення інфраструктури для сортування відходів та забезпечення їх відновлення або переробки, запровадження системи стимулювання для підприємств та мешканців, які активно взаємодіють з Zero Waste ініціативами. Четверте. Екотранспорт. Збільшення кількості велосипедних та пішохідних доріжок, щоб підтримати активний спосіб пересування, розвиток та підтримка громадського транспорту, особливо електричних або гібридних автобусів, таксі тощо. П'яте. Водозбереження. Запровадження технологій ефективного використання води в господарствах та громадських будівлях, сприяння використанню методів збору та очищення дощової води в господарських потребах. Фінансова підтримка. Залучення фінансових ресурсів для реалізації проєктів сталого розвитку, спрямованих на раціональне споживання та екологічні ініціативи. Ці заходи можуть допомогти зробити місто більш сталим та дружнім до навколишнього середовища. Важливо взаємодіяти з місцевими громадськими організаціями, підприємствами та мешканцями для успішної імплементації цих ініціатив.
В Україні є сміттєспалювальний завод «Енергія», який знаходиться у Києві. Станом на кінець 2019 року в Україні функціонує 38 пунктів сміттєсортувальних, сміттєпереробних та сміттєспалювальних станцій. Загалом вони зосереджені у 15 областях, окрім Житомирської, Закарпатської, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Черкаської та Чернігівської. Завод «Енергія» працює цілодобово. На сьогодні завод – це екологічно безпечне підприємство, яке оснащене сучасними системами екологічного захисту та моніторингу шкідливих викидів у довкілля.
Об'єм виробництва пластикових відходів становить близько 9 мільярдів тонн на рік, і ця цифра збільшується з кожним роком. З них перероблюється менше 10%, приблизно стільки ж спалюється, а решта потрапляє в навколишнє середовище. Основним депо пластикових відходів є Світовий океан. Існують цілі сміттєві острови в Атлантичному, Тихому та Індійських океанах. Через кругообіг течії в Тихому океані сформувалась велика сміттєва пляма, розмір якої перевищує площу України. Дрейфуючі пластикові відходи потрапляють у найвіддаленіші куточки планети. Нещодавно було встановлено, що сміття може тонути через склеювання з органічними речовинами. Поліетиленові пакети можна знайти навіть на дні Маріанської западини. У середньому період розкладу пластику становить до 600 років. Стаканчик для кави розкладається близько 50 років, пакети та трубочки від 100 до 200 років, а пластикові пляшки – до 200 років. Окрім тривалого часу розпаду, різні види пластику містять токсичні сполуки, які вивільняються в навколишнє середовище. На сьогодні спілкою пластикової промисловості сформовано список з 7 основних типів пластмас залежно від особливостей переробки. Поліетилен терефталат – даний тип пластику здатний випаровуватись під дією прямих сонячних променів та високої температури, виділяючи у середовище токсичні та канцерогенні сполуки. Поліетилен високої щільності. З нього виготовляють пляшки, іграшки, харчову плівку тощо. Практично не розкладається, але ефективно переробляється при правильному сортуванні. ПВХ – один із перших різновидів пластику. З нього виробляють меблі, штучну шкіру, кабелі тощо. Це один з найбільш токсичних видів пластику, оскільки вже через 10 років з нього виділяються хлоровмісні токсичні сполуки. Поліетилен низької щільності. Саме з нього виготовляється більшість пакетів, він є основою підгузків та прокладок. Розкладається близько 500 років. Інше. До цієї категорії належать багатошарові упаковки, для яких важко визначити період розкладання. Секрет довговічності пластику в особливості його виробництва. Більшість пластмас створюється полімеризацією сполук, отриманих з природного газу, вугілля та нафти. Для надання бажаних характеристик до матеріалу додають домішки – кислоти, горючі сполуки, барвники тощо. Тому важливо купувати товари, які продаються в екоупаковках, або хоча б в упаковках, які безпечні для екології. Наприклад, біорозкладні пластики. Ці матеріали можуть розкладатися швидше, ніж традиційні пластики, що допомагає зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Матеріали на основі крохмалю. Вони виготовляються з рослинних джерел, таких як кукурудза або картопля, і їх можна більш ефективно переробляти.
Папір та картон. Перероблений папір і картон є добрими варіантами для упакування, оскільки вони виготовлені з вторинної сировини. Та тканинні матеріали. Тканинні сумки або текстильні упаковки можуть бути повторно використані і мають менший екологічний відбиток.
Порівняння вегани і екологія. Веганізм та екологічна освідомленість часто взаємопов'язані. Багато випадків веганізму вважається екологічно більш сталим способом життя. Однак важливо розуміти, що це не завжди є правилом, і деякі аспекти веганізму можуть мати різний вплив на навколишнє середовище. Ось кілька аспектів порівняння. Веганізм передбачає відмову будь-яких продуктів тваринного походження, включаючи м'ясо, молоко, яйця та інші. Зниження споживання тваринних продуктів може внести вклад у зменшення екологічного відбитку вирощування та обробки тварин. Екологія. Зменшення споживання м'яса та інших тваринних продуктів може допомогти знизити використання землі, води та енергії, пов'язане з тваринництвом. Виробництво та упаковка продуктів. Веганізм. Деякі веганські продукти можуть бути упаковані в пластик чи інші матеріали, які можуть бути навантаженням для навколишнього середовища. Екологія. Освідомленість щодо вибору упаковки, тваринної переробки та уникання надмірного використання пластику може позитивно впливати на екологію. Транспорт. Веганізм, вирощування та транспортування рослинних продуктів може також мати вплив на навколишнє середовище, залежно від місця вирощування та способу транспортування. Екологія. Місцеві сезонні продукти можуть бути більш екологічно сталими, оскільки вони зазвичай вимагають менше енергії на транспортування. Загалом, веганізм та екологічна свідомість можуть взаємодоповнювати один одного, але важливо бути освідомленим у власних виборах та намагатися зменшити екологічний відбиток в різних аспектах життя.
Zero Waste – життя без сміття – тренд, який слідує за метою зменшення кількості побутових відходів. Три основні принципи Zero Waste – це Reduce, Reuse і Recycle. Тобто зменшити споживання, повторно використовувати і переробляти. Саме такі прості принципи ведуть до відповідального споживання та зменшення кількості сміття в цілому, а головне – пластику. Змінювати свій спосіб життя важко, тому ось поради, які допоможуть вам поступово та легко приєднатися до Zero Waste Lifestyle. Коктейлі та кава однаково смачні як із трубочками, так і без, тому можна відмовитися від них або замінити металевими.
І звичка брати їжу з собою стала частиною нашого життя, тому можна відмовитися від використання одноразових столових приладів та носити з собою власні ложку та виделку. Вони не займуть багато місця у сумці, проте кількість сміття зменшиться в рази.
Що таке екослід і як його зменшити? Його можна розрахувати як для всього населення земної кулі, так і для окремих континентів, країн і навіть сімей та кожної людини. Всі ми залишаємо різний екологічний слід. Хтось їсть чашку рису в день, ходить пішки, розпалює ввечері вогнище, а комусь для комфортного життя необхідний триповерховий будинок, наповнений електронікою, кілька автомобілів і гардеробна розміром зі спортзал. Чим більше витрачає людина на виробництво їжі, води, предметів і енергії, тим більший екологічний слід вона залишає. Розраховано, що при нинішній кількості населення Землі на одну людину умовно припадає 1,3 гектара. Цієї площі повинно вистачити на забезпечення всієї інфраструктури – промисловості, сільськогосподарських площ, доріг, житла та адміністративних будівель, місць відпочинку, розваг, місць для утилізації відходів. Але, на жаль, вчені давно відзначають, що екослід населення Землі перевищує можливості природних ресурсів. При цьому зменшити екослід, а значить подбати про майбутнє планети, допомагають прості правила, що стосуються різних сфер життя. Купувати рівно стільки продуктів, товарів і послуг, скільки вам потрібно, вибирати сезонні продукти, намагатися частіше обходитись без автомобіля або хоча б використовувати його спільно, підвозити на роботу колег або друзів, з якими вам по дорозі. Сортувати відходи, не викидати непотрібні речі, а роздавати їх нужденним або передавати друзям, участь в групах по обміну речей. Використовувати енергозберігаючу побутову техніку і електроніку та сонячні батареї.
Що викликає зміну клімату? Завдяки спалюванню викопного палива, вугілля, нафти, природного газу, промисловому виробництву, вирубці лісів і розведенню худоби середня температура Землі підвищується. Ця діяльність призводить до викиду величезної кількості так званих парникових газів в нашу атмосферу, що посилює парниковий ефект. Парниковий ефект – це нагрівання поверхні Землі, океанів та нижніх шарів атмосфери, яке спричиняє деякі гази у повітрі. Водяна пара, вуглекислий газ СО2, метан CH4 і оксиди азоту є основними парниковими газами в атмосфері. Якби їх не було, не було б парникового ефекту, океани замерзали б і планета була б непридатною для життя. Температура Землі, відповідно, також підвищиться, що може мати значні негативні наслідки для життя на Землі.
Сьогодні вже ведеться робота з розбирання завалів, які утворилися внаслідок бойових дій, та очищення населених пунктів від уламків зруйнованих об'єктів. Такі будівельні відходи можуть мати повторне використання не тільки під час відновлення пошкоджених об'єктів, а й під час виробництва будівельних матеріалів. Говорячи про утилізацію відходів від руйнації, у першу чергу їх необхідно відсортовувати. Це перший крок назустріч екології. Вони відрізняються від будівельних відходів, адже металопластик і скло, матеріали оздоблення фасаду, армувальна сітка, мінеральна вата, уламки деревини та тощо. Окремо всі ці залишки могли б бути використані, але в наявному стані, коли всі вони перемішані в розвалах, потребують дуже ретельного сортування. Все це має бути розібрано вручну, механічним способом, оскільки всередині можуть знаходитись нерозірвані снаряди або навіть тіла людей. Раніше такі ситуації були поодинокими випадками, наприклад, після вибуху газового балону. У таких випадках розбирати завали було в компетенції ДСНС. Але такі вибухи ставались нечасто, і зараз ми маємо значно більший об'єм робіт. Після сортування необхідно визначити групи матеріалів, які можуть використовуватись повторно, наприклад, скло, метал, пластик тощо, а які не підлягають переробці і потребують утилізації, наприклад, термодеформовані елементи теплоізоляції фасаду. Наприклад, у Харкові використовується спеціальний подрібнювач, який зменшує об'єм відходів у 5-8 разів. Це залежить від матеріалів, з яких було збудовано будівлю. Для управління таким комплексом потрібен лише один працівник, тож трудовитрати значно скорочуються. Комплекс оснащено подрібнювачем та магнітним сепаратором, що дає можливість подрібнювати бетонні плити на щебінь, а потім магнітом відсортовувати металеву арматуру. Третій етап передбачає повернення зібраних матеріалів у цивільний обіг із використанням їх як вторинної сировини. Чернець – так називають подрібнений метал і може бути повернутий в обіг після переплавлення. Будівельні кам'яні залишки придатні для виробництва різного виду будівельної продукції. Насамперед йдеться про підсипки під дороги. Ними ж можна засипати вирви від розривів снарядів. Вцілілі уламки будинків годяться як будівельні матеріали. Повалені дерева йдуть на друзки. Щебінь, отриманий із переробленого бетону, слугує для засипки боліт і котлованів, а також для створення тимчасових доріг. Асфальт повторно застосовують у будівництві доріг, але спочатку його термічно обробляють за дуже високої температури. Арматуру так само повторно використовують у будівництві й у багатьох інших випадках. Також таке сміття може застосовуватись у будівельних конструкціях для створення бетону низької марки. Все.